Чому наші бажання часто не реалізуються? Навіть якщо ми прям робимо дії, ставимо перед собою цілі, по максимуму намагаємося включатися в те, чого ми хочемо, але от, ну, я думаю, всі стикалися з такою ситуацією, що от б'єшся, б'єшся, але, на жаль, нічого не виходить. Якщо ми в момент бажання поспілкуємося з тілом і відчуємо ось цей конект, насправді бажання втілиться. Питання часу тут є, да, питання швидкості реалізації є, але в цілому воно втілиться. Якщо воно у нас з вами не втілюється, значить щось десь не так, і я вам дуже раджу подосліджувати тіло протягом тижня, двох, трьох, скільки ви захочете. Тіло – це наш з вами союзник. І дуже часто ми з вами його не чуємо. Дуже часто ми з вами діємо просто на автопілоті, який ми в себе встановили, навчили його певним чином діяти. Да? сто відсотків ви, коли просинаєтеся зранку, ви не думаєте, яку ногу підняти, щоб встати з ліжка. Так само ви не думаєте, якою рукою взяти зубну щітку, скільки тої пасти покласти і як швидко, як інтенсивно чистити зуби. сто відсотків ви не усвідомлюєте цього в моменті такої дії. І таких дій у нас насправді дуже багато в житті. І якщо деякі дії нам справді допомагають легше проживати наше життя, да? Ну, тому що, правда, якщо б ми б задумувалися над тим, яку ногу поставити, як зробити той крок, який м'яз напружити, то ми б зійшли б з глузду сто відсотків. Але враховуючи те, що е, наш розум любить все ж таки якось легше, він любить звикати до комфортних якихось штук, він поступово протягом нашого життя ось цей момент автопілота переводить і на багато інших наших дій, як, наприклад, як реагувати на стрес, як реагувати на зараз повітряні тривоги, як реагувати на те, що я з'їв нібито щось не то, як реагувати на фільм, який я дивлюся, як реагувати на конфліктну ситуацію, як реагувати на те, що в мене там щось не виходить. Да? Просто от по зараз отак от подивіться останні дні, що такого у вас, можливо, вже було в житті, що де ви можете отак от про, прослідкувати, да, те, те про, про що я зараз кажу. І ви зрозумієте, що дуже величезна насправді кількість дій контролиться не нами, не нашим тілом, не нашою свідомістю, не нашим розумом, не нашим бажанням, а просто певною кількістю напрацьованих ось таких от дій, які починають проявлятися і які нами керують. Автопілот.
А, і, відповідно, коли тіло включається, ми дуже часто не можемо зрозуміти, про що воно нам каже. Да? От я як енергопрактик дуже часто стикаюся з а, питанням хвороб. Да? Я дуже часто прошу всіх не називати хворобу хворобою, а, а називати це симптом або тіло проявляє щось. Тому що коли ми називаємо це хворобою, ми вже, знову ж таки, навішуємо автопілота, який починає реагувати це як на хворобу. І от тіло щось нам проявляє, да, якийсь дискомфорт, або навпаки, його там мурашить, розширює, ще якось воно реагує. А ми дуже часто не розуміємо, що це, про що це для нас, що тіло нам хоче сказати. А, так от, я дуже раджу вам сьогодні а, подивитися, знаєте, з точки зору інструменту комунікацію, комунікації вашої з вами, з вашим партнером, з вашим союзником, який просто дивовижним чином ви маєте в цій реальності на планеті Земля. Далі, чому важливо говорити з тілом, чому важливо взаємодіяти з тілом і е, вибудовувати з ним зв'язок і комунікацію? Тому що насправді наше тіло – це і є наша інтуїція. Я думаю, ви дуже часто чули теж на різних навчаннях, можливо, на вебінарах, ще десь, що є в нас певний орган інтуїції, що, можливо, це там наша шоста чакра, або там ще там щось в тілі, що відповідає за нашу інтуїцію. Так от, я вам хочу сказати, що насправді все наше тіло – це наша інтуїція. Чому? Тому що тіло усвідомлене насправді з усім, що відбувається навколо нас. Якщо ми з вами почнемо повністю довіряти тілу, повністю чути тіло, ви побачите, що у вас не з'являється якихось негативних подій. Вас тіло не приводить в конфліктні ситуації. Вас тіло ніколи в житті не приведе в небезпечний стан. Да? От мене дуже часто зараз запитують, чому під час повномасштабного в мене немає питань з тривожністю, з тривогою, чому я не боюся ракет, чому я не спускаюся вниз в підвали і так далі, і тому подібне. На початку я спускалася. Коли я почала ще більше спілкуватися з тілом і запитувати, чи зараз є для мене небезпека, чи немає, як тіло зараз себе відчуває, то це питання відпало. І я розумію, що де б я не перебувала, куди б моє тіло мене не привело, йому буде безпечно. І я вважаю, що це дуже круто.
І так само це стосується і бізнесу, так само це стосується і наших стосунків, так само це стосується і можливостей, до яких ми всі з вами прагнемо. Да? Всі прагнуть опинитися в правильному місці, в правильний час для того, щоб розпочати якусь дію, яка приведе до реалізації наших з вами бажань. Так от, подумайте над тим, що тіло, все тіло – це повністю весь орган нашої інтуїції. Знаєте, можна ходити дуже багато років на, витрачати дуже багато років часу і грошей на роботу з свідомістю, з мисленням, з установками, з травмами, з болями, з травмами. І при цьому не бачити ніяких результатів. Протягом місяця, протягом двох місяців, протягом трьох місяців, протягом року. Я скажу по собі, що в саморозвитку я вже понад десять років, все починалося з роботи над собою. Коли я тільки починала працювати над собою, це сталося після народження сина, почало нагрібати дуже сильно, і питання тривожності, я пішла стріляти, щоб хоч трошки відчути ось цей безпечний стан, що я можу певним чином себе захистити. Ну і там одне за одним, да, і мама, і тато. Я пішла в розстановки, звідти кармічний менеджмент, матриця долі, дизайн людини. Ну, коротше, от всі модальності, майже всі модальності, які а, на сьогодні існують, майже всі я перепробувала. І я зрозуміла, що певний час, теж десь, ну, до п'яти років, напевно, я не бачила якихось суттєвих результатів. Да, десь трошки було легше стосовно сприйняття, да, емоційного сприйняття десь було трошки легше. Але якщо ми кажемо реально про гроші, якщо ми кажемо реально про втілення якихось великих бажань, якщо ми кажемо там про проявлення, якщо ми кажемо про якісь великі штуки, які ми хочемо, да, створюючі штуки, де ми реально побачимо результат, цього не було. Цього не було. І е, це було дуже цікаво, тому що ти розумієш, що ти не живеш те життя, яке ти хочеш, ти не можеш вийти з, глобально з тої е, ситуації, в якій ти знаходишся, ти нібито от просто застряг на місці, при цьому ти витрачаєш багато часу, грошей на те, щоб якось себе підтримати, але, ем, але ти все одно не бачиш того, що ти, що би ти хотів насправді побачити в своєму житті. Е, і я зрозуміла за той час, що е, да, я вже працювала зі страхами, з емоціями, з переживаннями. Е, да, я прибирала е, енергетичні блоки, я ходила в регресії, я з енергетичної точки зору робила дуже-дуже-дуже величезну кількість дій. Але Тіла там не було. В усій цій роботі не було тіла від слова взагалі. Це перше. Друге, я зрозуміла в певний момент, що насправді я і не дуже поважаю своє тіло. Тобто я поважаю свідомість, я поважаю розум, я поважаю свою душу, я поважаю ось це все, а тіло, яке реально піднімає нас з вами зранку, веде на роботу, генерує ідеї, руцями щось пише, руцями створює цю презентацію тілами, насправді. Не енергетичною частиною нас, а тілом. І коли я це зрозуміла, в мене реально стався шок, тому що я не знала, як спілкуватися з тілом. От просто, чесно, я не розуміла. Я пішла в психосоматику, але глобально тільки тоді, коли я почала приділяти багато часу саме спілкуванню з тілом, почались, почались реальні зрушення з місця. І на сьогодні я вам вже казала, що один з основних сегментів, з яким я працюю, це тіло. Да? Я роблю тілесні процеси Access і маю право навчати тілесному процесу Access Bars. Це точки на голові, а тілесні процеси – це багато різних точок і на нашому тілі. Чому? Тому що я побачила, як це працює і навіщо це важливо.